Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні найперше, поки ще немає багато вітру і не дуже жарко, ми побризкаємо з вами смородину, бо вже гляньте, що робиться. У мене тут актофіт. О, пішла жара. Кожну верхівочку обробляємо. Сюди під кожний листочок зазираємо. Отак, щоб їм там нічого ніде не залишилось. Отак. О, хай живе. Вон що робиться. Отуди все. Отак, що у нас з трояндою? Троянда вроді чиста у нас, гляньте, бо я той раз бризкала актофітом. І тут витрималось усе. А на смородині, бачите, отакої гадості набралась. А трояндочка чиста. І ось вам трояндочка. Сьогодні 15 травня. Вон уже перший бутон пішов. <laughs> Так, погоду. А ні, гляньте ось. Знайшла. Погоду не вгадаєш. Хоч так трішечки побризкаю. І цю трояндочку на всякий випадок, щоб нічого не причепилось. І цю смородину обробимо. Ось так. Така в мене ось картопелька відходить від морозів. От. Щас я, мабуть, трішки бризну на неї. Поки нічого нема, хай нічого і не буде. Поки вже заодно в руках трішки. Ну, капусточка чиста.
Вроді ще без нічого. Тоф добиває он кукурудзу, дотоптує вже цю капусту. Не знаю, що мені з ним робити. Отаке. Розсаду я вже винесла знову на вулицю. Ой, там воно упало щось. Зараз підніму. Ось так. Огірочок упав. Хай вже привикають до свіжого повітря. Вон уже починаються падати. Так, вже сухо, треба поливати. Зараз полью. Томати ніяк не годні. Ну, що виберу, то й посажу. Гидотного садити не буду, а те, що хорошеньке, все посаджу. А перчики й сині гарно. Якщо привикнуть до свіжого повітря, то будуть рости. Прикриваю його трошечки, щілинку залишаю. Хай привика, бо таке вже тепличне, що дивитися страшно. А ось ці томати, що я посадила ось зовсім недавно. Я зразу думала, що нічого не зійде, гляньте, сходять. І знаєте, що я подумала? Мабуть, що я рано його садити нічого не буду. Ну хіба що сині перці, бо їм он треба довго, щоб вирости. А томати, ось гляньте, яка краса. Вони ось зараз за тиждень догонять оте, що в мене мучається, сидить усе у гнилій тій ніжці чорній. Нікуди не годне. А тут ось гляньте, яка краса. Це в мене ось низькорослі, оце середньорослі. Я й садила тільки мамако і дрова. Чи, да, мамако. А це ж високорослі, гляньте, щетиною стали. Ось до самого краю. Так що, мабуть, наступного року я і морочитися не буду. Ото синенькі з перцями посаджу, а остальне все нехай йде в грядку. Полуничка ось яка. Ось така. Ось така. Тут ще в полуничці в мене вон зірочки ростуть.
О, вона зав'язувала все. І ось така. Це полуничка жодного разу не була прикрита. Усі холоди на собі винесла. І, будь ласочка, ті, що ранні сорти, вже вон яка полуничка. У відкритому ґрунті. Перший горошок. Ось уже квітне. От. Редиску вже вибираємо тут, де була. Зимова цибулька. Оце вона. А весняна цибулька, оце вона. І у мене тут, що тут, що тут, можна на любій діляночці цієї цибульки про це розмовляти. Ось гляньте, у мене тут було 4 сорти. 4 сорти цибульки. І що вони 4 сорти, воно все видно. Гляньте, одна вже ось яка. Ось. Бачите? Друга ось яка. А третя ось яка. Тільки-тільки і на цій цибульці так само видно, бачите? Те вже високе, а те низеньке, видно рання, пізня. Ну, хай буде. І ось яке ще тільки-тільки но починається. Оце тобі таке. Моркву посадила, подосаджувала тут, де могла. Ну і що ж, і тофу тут уже не один раз пройшовся. Може, із-за того в мене моркви не було, що він тут по цій грядці тупцюється безперервно. От. Ну, а цибулька оце так. Де велика, де маленька. <laughs> Яка буде, така й буде. Не піде на рібку, ми її так з'їмо. Ми цибульку любимо зелену. Так що переїмо і так. От. Капуста. Часничок, бачите, який в мене гарний. Отак, височезний вже. Ось як мій часничок виглядає збоку. Товстенький, гарненький. Так що будемо з часничком. Редисочку тут теж доїдаємо. Капуста пізня. Оце тобі така. Тут іще що. Тут у мене ось сусідський дом високий. І за нього тут тінь.
Годин, мабуть, до 11 і нічого тут немає. От, аж поки сюди сонечко звернеться. І вона оце, як були морози, та он раніше на сонечко вискакує, та ще нічого. А ця, ось гляньте, вся ж синя сидить. І це оцю треба пересаджувати, бо вже нема серединки. І цю, мабуть, прийдеться пересаджувати, бо воно вже замучене таке сидить, що й ну. А в мене там он три куща є, можна пересадити. <clears throat> І он сидить теж <clears throat> ніяка. Пересадила капусточку. Так вона себе зараз почуває. Це те, хоч вона величенька і така хоч у ріст пішла. А то таке сидить. Хто значить з нього толок буде чи й не буде. Ось так. Тепер моя грядочка виглядає так. Воно, коли я пересаджувала, було прохолодненько і такого і вітра не було. А зараз пішов такий гарячий вітер, і воно враз усе зав'яло. А стояло, як солдатики. Ну нічого, приживеться. Ну і кукурузу тофу брав. І тут, і там. А ця ось рання, бачите, оживає. Вже якось так накручується. Вже вроді як хорошо. Ну так. Малинка. Вже все. Повикидала свої квіточки. Будемо їсти малинку, мабуть, у червні. То вона там на липень йшла, на кінець червня, а це, мабуть, до червня вже будемо куштувати. Бо гляньте, воно це не замерзла квіточка. Ні, не замерзла. Це жовта малина. Отак, вже всі з квітами. Вон гляньте, якими гроночками висять. Хай квітне. Господи, благослови. Моя салатна грядка. Нарешті. І то, гляньте, <clears throat> одеський кучерявець я ж його сіяла багато. Ну, вже якщо цього насіння не зібрати, я не знаю, воно само по собі росте, само по собі, не пересаджувати не треба нічого. Само і сіється, і на слідуючий рік через зиму завжди він є. А це гляньте. А Лола Роса дуже гарно. Ще трішечки вже будемо рвати, та вже скубем. І така цибулька, та, що рібкою все саджена, великою на їду. Отакий салатний мій куточок.
Ну, а з петрушкою гляньте. Я нічого не розумію. Навіть якби тут щось і мурахи попрацювали. Ну, щось би та залишилось. Ну, такого ж не може бути, так гляньте. Ні листової, ні кучерявої. Ніякої нема. Ніякої. І навіть ніякого і ознаки нема, що воно колись буде. Це вже другий рік я без петрушки. Ну, це ж не вона. Це бур'ян. Ну що ж, будемо чекати ще. Ще хочу моркву вам показати. Гляньте, та, що зимня, на зиму посаджена, і та, що вон зійшла весняна, вони однакові. Ця не трішечки не більше. Що тут така, що тут така, ось гляньте. Що ось яка маленька, що тут така маленька. Отак. Ось іще щось сходить. Так що, не знаю, чи з морквою возитися на зиму, чи не возитись. Ну, цибулька, може, навіть і нехай. Хоча, гляньте, і тут така, і тут така. Залежно від того, який сорт. Вона однакова. Так що весною теж гарно. Нічого такого супер різниці ніякої ніде нема. Трішечки краси. Як зав'язується полуничка. Такий мій сьогоднішній огляд. Ось бачите, яка капустинка он уже як в'яжеться, а яка он сидить на місці. Ну що ж, не без цього. Такий мій город на 15 травня. Такі мої квіти, такі мої ягоди. На цьому я з вами прощаюся. Пишіть ваші коментарі. Я буду рада любому і вашим підсказочкам, і вашим побажанням, і вашій критиці. Усьому буду рада. До скорої зустрічі, мої любі. Усім до побачення, усім пока-пока.